Найкраще запобігання подружнім зрадам – це, це інвестиція в свої сімейні стосунки. Це вкладати щоденно е, у стосунки з дружиною, з чоловіком. У це вогнище сімейної любові щодня підкладати якісь дровенята, щоб воно продовжувало горіти. А коли воно згасло, то це вже питання часу, що станеться. Станеться подружня зрада, просто охолодження стосунків так, що в хаті будуть жити двоє чужих людей. Чоловік, може, не заведе собі коханку на стороні, але пірне з головою в порнографію. Або в якесь інше хобі і почне пропадати десь там на рибалці чи на гаражах з хлопцями пити горілку з-під фарників. Це вже інше питання. Як, як, яку форму е, такої, так мовити, релаксації він собі знайде? Якщо він не має цього вдома, де його цінують, люблять і так далі. І те саме стосується дружини. Якщо дружина, вона не відчуває себе належно оціненою, то може з'явитися ризик, що десь якийсь там об'єкт на горизонті приверне її увагу і поманить її за собою. Але, як то кажуть, від добра добра не шукають. Якщо в мене все добре вдома, то для чого мені йти десь? Якщо я їм у ресторані, для чого мені йти до сміттєвого баку? Е, знаєте, е, тут е, все, все спрацьовує дуже просто. Якщо е, у мене самого трава дуже зелена, то у сусіда трава мені не буде здаватись зеленішою. Кажуть, що трава зеленіша не за парканом, трава зеленіша там, де її добре поливають. Тому поливай свою траву, і тобі не треба буде задивлятися на чужу.